Як купувати в TikTok монети комфортно та вигідно? Зараз все розповім. Перейшовши до гаманця, ми бачимо такі ціни. Також можна подивитися з прямого ефіру, бачимо те ж саме. Для того, щоб максимально комфортно все зробити, потрібен Chrome та V P N. Заходимо в Chrome. В пошуку пишемо TikTok. По першому посиланню натискаємо, бачимо кнопку «Вхід», входимо по номеру телефона. Пишемо номер телефона. Чекаємо підтвердження в ес ем ес. Бачимо успішний вхід. Якщо відобразилась така сторінка, все гаразд, натискаємо назад. Далі дуже уважно, не зараз, потрібно саме туди, потім в профіль. Заходимо в три крапочки, бачимо два пункти. Заходимо в V P N, натискаємо підписку та купуємо її. Обираємо Ізраїль або США та нажимаємо «Підключити». Повертаємося до нашого браузеру, відкриваємо, бачимо три пункти. І тут диво, ціна зменшена. Давайте зрівнимо. В Україні це коштує сорок дев'ять дев'яносто дев'ять за три тисячі монет. По моєму способу всього тридцять два і чотири долари. Підв'язуємо банківську карту та купуємо скільки завгодно з великою такою знижкою. Якщо корисна була інформація, з вас лайк та підписка.